Вітаємо наших глядачів! В ефірі програма "Книжкові подарунки для Марії". Подарунки – це завжди дуже радісно, дуже приємно особисто мені про це говорити і це показати. В рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" Марія Лисоконь, дуже така цікава дівчина-дев'ятикласниця. Вона учасниця гуртка «Точка зору», це Д Т номер п'ять міста Харкова. Також вона навчається в літературній студії «Перевесло» в Полтавському науковому ліцеї номер три. Вона є активною учасницею міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" у спеціальному проєкті. Це така спеціальна рубрика «Популяризація читання». І в рамках цього спеціального проєкту ми підготували подарунки, які із задоволенням хочемо передати Марії. Зараз я їх буду показувати. Ось така закладочка. Це наше сучасне українське видавництво "Підручники і посібники". Ми дуже дякуємо за такий подарунок, що передається Марії Лисоконь. Наступний такий приємний сюрприз «Де живе щастя міській історії». Також обкладинка. І ви бачите, це не просто такі закладочки. Це теж спеціальна рубрика «Популяризація читання», як сучасні видавці класно це роблять. Ми дуже дякуємо видавництву "Підручники і посібники" за ці книжкові подарунки. От коли читаєш улюблену книжку, то дуже радісно на душі, коли ще й така закладочка маленька є, і ти завжди можеш про ту книжку згадати, і то завжди буде радісно на душі. І от наступна така закладочка «Таємниця червоного чоловіка» або «Украдене Різдво». І такі бувають цікаві історії. Це календарик на дві тисячі двадцять четвертий рік. Бачите, ця пташка, мабуть, символ радості, тому що вона про щось замислилась, вона, мабуть, теж любить читати. А ця книжка має назву «Де живе щастя. Міські історії», авторка Галина Гузовська-Корицька. Також видавництво "Підручники і посібники" з міста Тернопіль. Ми дуже дякуємо за такий подарунок. Це захопливе читання, така рубрика для середнього шкільного віку читачів. Повість «Де живе щастя. Міські історії» – це продовження пригод Мізинчика і Володі, героїв повісті «На сьомому небі від щастя». І цей твір не залишить байдужим кожного, хто шукає родинні цінності, залюблений у традиції та вболіває за світ навколо нас. Я хочу сказати, що Марічка Лисоконь насправді дуже вболіває за процес сучасного читання. Вона також успішно, красиво виступила на Малій академії наук на, на, на районному етапі. Я поки що на даний момент, коли роблю цей сюжет, ще не знаю результатів, але я Робив із Марічкою сюжети до її виступу, після її виступу. І головна ідея популяризації читання в тому журналістсько-аналітичному дослідженні, яке вона провела, і ті відеосюжети, де відеоінтерв'ю з різними учасниками читання, з дорослими глядачами, з викладачами, з дітьми. Розумієте, це насправді захоплюючий процес, що сьогодні українські родини почали активніше читати. Це насправді дуже класно. І я продовжу нашу цікаву естафету творчості. Марічка займається різними видами творчості, в тому числі й музичною творчістю. Я спеціально підбирав, ми радилися з організаторами Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», бо є дівчата з голосом. Авторка книги Енн Тернбул. Ми дякуємо за цю класну книжку для тих, хто захоплюється музикою. Тут можна відкрити для себе мотивуючі історії надзвичайних дівчат, які в різні часи мешкали в будинку на Челсі Вок шість. Меріен мріє стати оперною співачкою. А що буде далі? Варто почитати. Я не буду далі відкривати секрети. Але маленький секрет, навіть не секрет, а інформацію про видавництво я обов'язково скажу. Це сучасне видавництво «Жорж» подарувало нам цю книгу для учасників фестивалю. Ми передаємо також Марії Лисоконь. Ми дуже дякуємо видавництву «Жорж». Як можна жити, не спостерігаючи і не вболіваючи за шкільне життя? Я думаю, що не можна, особливо для дівчат у дев'ятому класі. Ну, це просто неприродньо не помічати того, що відбувається, а насправді шкільне життя, воно дуже цікаве. І воно цікаво тим, що відбувається і серед дітей, і серед вчителів, в цьому освітньому соціумі, розумієте? От. І саме така книжка, також видавництва «Жорж», ми дуже дякуємо за цей подарунок, «Веселе життя шкільних учителів». Ну, ми хочемо побажати учителям, дуже нелегка така професія сьогодні, насправді. Але коли Марічка цю книжку почитає, я думаю, що вона надихнеться новим поглядом, новим світоглядом, збагатиться, як юна журналістка, це дуже так важливо. І я думаю, що ця книжка автор Джеймс Кемпбелл і Роб Джонс. Я думаю, ця книжечка дуже мотивуватиме Марічку до такого Процесу пізнання світу не лише в популяризації читання, а й в більш такому широкому контексті, в контексті сучасної громадянської журналістики. А сучасні юні журналісти не можуть не читати, тому що читати то світ пізнавати, і чим більше людина обізнана і ерудована, тим більше вона пізнає, досліджує, тим більше вона е, може цікавих сюжетів зробити. От Семенчик наш теж вас вітає, я забув його одразу представити, він завжди постійний учасник наших ефірів, то він завжди активно вболіває, тому що сьогодні варто читати побільше різного, цікавого. І модель під, під прикриттям, стильне викрадення Карина Аксельсон. Ось така книжка дуже цікава. Також видавництво «Жорж» передається Марічці у подарунок. Якщо хочеш дізнатися більше про письменницю, заходь на відповідний сайт. Тут є така інформація. Ну, це популярна письменниця, успішна фотомодель, народилася на півночі Каліфорнії. Ось е, такий меседж початку успіху вже мотивує почитати цю книгу. Далі не буду нічого говорити. Треба почитати, і Марічка вже сама розповість, я думаю, зможе створити свої сюжети, поділитися враженнями. Ну і наостанок цієї подарункової книжкової колекції знову-таки про мистецтво і пригоди. Те, що такі пригодницькі сюжети, саме те, що сьогодні полюбляють читати сучасні діти. Ми проводили опитування серед читачів різного віку, серед дітей, батьків, тобто дорослі читачі окрему анкету заповнювали, і також діти та молодь, окрема анкета під назвою «Книга». Це таке е, інтерв'ювання. Анкета була розроблена як е, таке живе інтерв'ю в текстовому форматі, і наші респонденти писали відповіді. І багато цікавих відповідей розміщено на цьому каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Ви можете їх з задоволенням почитати, дуже так, знаєте, пізнавально. По пам'яті скажу, що, наприклад, багато серед опитаних дітей, ну, сказали, що найбільше хотілося б читати фентезі, фантастику, пригодницькі сюжети. Так от, пригоди Ермін дуже завзятої мандрівниці. Зірка Сіднея. Авторка Дженніфер Грей, художниця Еліза Паганеллі.
Теж дуже така цікава книга. І я думаю, що Марічці, як юній дослідниці не лише процесу читання, а й в цілому дослідниці такого сучасного творчого життя, а процес читання то дуже така масивна, потужна складова, хоча не тільки є і музика, і музичне мистецтво, і театральне. Це також книжка видавництва «Жорж». Ми дуже дякуємо за книжковий подарунок нашим учасникам фестивалю, от за таку дієву підтримку читацької творчості серед сучасної молоді. Хочеться особливо подякувати нашим небайдужим, таким соціально відповідальним видавцям, тому що саме в такий спосіб ми робимо інтелектуальні інвестиції у життя сучасної молоді. Коли молодь популяризує читання і отримав подарунок книжку, це класно, це мотивує, це нас радує як організаторів фестивалю, я є автором ідеї цього фестивалю. І тут дуже така класна книжка таких історій. Є ще одна схожа книжка, теж цієї авторки, подарована іншим учасникам фестивалю на каналі «Щастя творчості». Є сюжети, подивіться обов'язково, дізнаєтесь. Ми хочемо подякувати нашим видавцям за такі класні книжкові подарунки, які я вам зараз показав в ефірі. Це видавництво «Підручники і посібники» і видавництво «Жорж». Читаймо, світ пізнаваймо і дякуємо за увагу.